Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні розпочинаємо з вами новий проект, який називається «дванадцять кроків анонімного харизматика». Чому я розпочав цей проект? Вже більше двадцяти років, як я є в віднові в Святому Дусі в греко-католицькій церкві, і знову і знову я е, зустрічаюся з такою думкою, що не розуміють, що означає харизматик чи харизматичний рух. І для мене постало питання, можливо, я щось не то роблю, і, можливо, десь є дисбаланс розуміння самого поняття харизматизму. Наприклад, одного разу ми з дружиною проповідували в Южному біля Одеси, і ніколи не забуду той момент, коли в часі наших реколекцій, які ми проводили, приїжджають отці-редемптористи з мощами і приїжджають на таку зустріч також з цими парафіянами міста Южне. І ніколи не забуду, як в той момент, коли я проповідував, прямо з сповідальниці до мене виглядає вже старший священник з борідкою, посміхається, і так щиро посміхається, і опісля підходить до мене і каже, мені тихенько на вухо, каже, ви знаєте, я також є харизматик. І я думаю, чому це для нього так стало якоюсь такою таємницею, що він є в харизматичному русі. Також мав зустріч з багатьма священниками, зокрема з братами, монахами і сестрами римо-католиками в місті Тиврів, де ми мали чудову євангелізаційну, євангелізаційну місію. І декілька осіб, монахів, монахинь, підходять до мене опісля і кажуть, ви знаєте, я також колись був в віднові. Я також, я також колись пережив хрещення Духом Святим. І мене це напрочуд здивувало, чому вони були в харизматичному русі, і чому вони мені це кажуть так таємно, якби це було якимось за сімома печатями, так? Тобто їхнє життя харизматичне. Також е, ми знаємо чудово відео наших відомих богословів українських, які також робили, пробували робити відео про харизматичний рух. І що мені не сподобалося, те, що ця людина навіть елементарно не розуміє, в чому сутність харизматизму, назвавши, зокрема, рух неокатехуменат харизматичним. Там є присутні харизми, але він не належить до харизматичного руху католицької церкви. І тому, друзі, є дуже багато людей, які насправді служать дарами Святого Духа, але бояться визнати, що вони є харизматиками, або бояться офіційно належати до офіційного церковного еклезіального руху, харизматичного руху.
І тому постає питання, чи ми правильно робимо, чи ми дійсно потрібні церкві як харизматики, і чи я йду правильною дорогою. Тому я обрав шлях так званих дванадцяти кроків. Дуже часто пов'язують дванадцять кроків саме з звільненням із різних залежностей, зокрема алкогольної, наркотичної чи сексуальної залежності. І уявімо собі, що я є залежний від харизматизму, від харизматичного руху. І візьмемо перш за все таку ідею, ніби харизматичний рух є, є негативне щось, адже ж дуже багато людей і священників зараз думають, що це є негативне. Зокрема, моя дружина йшла до сповіді до одного знайомого священника, і тільки вона в часі тайни сповіді сказала, що вона належить до харизматичного руху. Священник, взявшися за голову, сказав: ні, виходьте звідти, це жахіття, ні, неможливо. І так само, коли тільки зустрічається слово, або ти кажеш, представляєшся як греко-католицький харизматик, то священник зразу ж робить два кроки назад і каже стандартну фразу: ви знаєте, з цим потрібно бути обережним. Чи так воно є насправді? Тому що, на жаль, ми маємо гіркий досвід харизматизму в Україні. І це ми чудово знаємо, коли в дев'яностих роках певні спільноти відколювалися від церкви, перехрещували людей у ваннах. Так, це було, це є правда. Зараз ми бачимо ультрасучасний глобальний харизматизм, який зав'язаний на окремих особах, на культах життя тієї особи, і люди нічого, крім е, прив'язаності або такої форми ідолопоклонства до тої особи, нічого не бачать. І, можливо, насправді є проблема. Є проблема, якій ми маємо пройти то звільнення, звільнення від псевдохаризматизму чи так званого хворого харизматизму. І тому, дорогі друзі формаційної школи Святого Миколая, якщо це є для вас цікавим, ця тема, і ви хочете разом зі мною спільно пройти дванадцять кроків е, до розуміння, прийняття або несприйняття харизматизму, то прошу, підписуйтеся на наш канал, тисніть лайк, пишіть коменти, а також дуже важливо, щоб ви давали свої свідоцтва, свої свідчення пережиття життя в харизматичному русі, і разом пройдемо цей шлях. До зустрічі!